Отже, друзі, ми зараз тут зібралися вже традиційно на прес-конференцію «Просто неба», закликали журналістів, закликали громадських активістів для того, аби, ну, якби боротися за українську самостійну соборну державу, як ми робили протягом уже, мабуть, десяти років з, річни, з того часу, як сталася помаранчева революція. Традицію ми не змінюємо. Влада використовує всі ті самі методи. Раніше вона ставила ялинку, також вона вигад-, ну, вона влаштовувала саме двадцять другого листопада часом вшанування Голодомору, хоча це можна зробити двадцять третього. Ну, ми, звісно, що е, більшість наших родин, наші, ну, батьки, діди там, от в моїй родині, зокрема, пережили Голодомор, і я тут дуже переживаю. Але є речі, які замінити не можна. Те, що відбувається зараз в країні, це змінити може лише українська нація, яка вийде на вулиці. Тому ми хочемо закликати людей, мета цієї прес-конференції закликати людей все ж таки вийти двадцять другого листопада традиційно на Майдан на віче і ви-, пред'явити якби свої вимоги владі. Те, що сталося рік тому, ну, не змінило ситуацію в корі-, в країні докорінно. Ми втрачаємо території, ми маємо корупцію, ми маємо повернення корупціонерів, зрадників, регіоналів у владу. І, звісно, ми хочемо з цим боротися. Ми маємо таку саму міліцію безпредельну, ми маємо ще й війну і втрачені території. І провина за все це, знову ж таки, на новій владі, на новій старій владі. Отже, сьогодні в нас немає такого розписаного списку е, тих, хто буде говорити, учасників прес-конференції. Тут є громадські діячі, є народні депутати. Де, е, наш перелік вимог до влади, який ми озвучимо двадцять другого листопада, це перше. Звільнення політв'язнів по списку Комітету визволення політв'язнів. Ви всі пам'ятаєте, що навесні були звільнені люди, практично всі невиновні, які засуджені були з політичних мотивів. Список цих людей збільшиться. І про декого з них скажу я, про декого з них скаже пан Ігор Мосійчук, народний депутат України. Надання політичного притулку побратимам майданівцям в Білорусі. Це вже просто безпреділ нинішньої влади, коли їх хочуть використати тих людей, які боролися, які втрачали здоров'я на Майдані, а зараз нинішня влада хоче видати їх Лукашенку. Про це я також скажу. Озброєння добровольчих батальйонів, надання бійцям добровольчих батальйонів офіційного статусу, належне забезпечення захисників вітчизни з боку держави, а не волонтерів. Це наші вимоги. Призначення на державному рівні відповідального за забезпечення бійців АТО. І це потрібно. Ми платимо величезні податки, але все, що ми маємо, практично все, везуть нам волонтери, а нігде. Я вже півроку на фронті не бачив, щоб щось держава мені надала. Стріляної гільзи не, не дає. Ми, якщо це зброя, беремо Трофеї або десь домовляємось з військовими, але від держави офіційно нічого немає, тому ми вимагаємо забезпечення. Ретельніший та підтриманий державою військовий вишкіл студентства. Про це скаже студенти, які хочуть захищати свою батьківщину, але натомість, окрім того, переслідувань за те, що вони це висловлюють, що вони готові вишколюватись, готові їхати на фронт, від своїх ректорів, від своїх керівників вони отримують лише догани і погрози про звільнення. Отже, оце ті вимоги, які ми будемо озвучувати. Декілька слів я би сказав про політичних в'язнів. Ще й до сьогодні в Україні затримується, наприклад, Віталій Тильнов, який був затриманий на Майдані десятого січня, Беркутом викрадений в Михайлівському соборі, він один, він член другої сотні, боєць другої сотні. Йому пришили абсолютно надуману справу, і він до сьогодні, ми про нього просто не чули, тому він не попав в список тих сорока трьох, які вийшли. І дотепер його не хочуть відпускати. Є також у нас побратими білоруси, які разом з нами, пліч-опліч, стояли на барикадах. Зокрема, Зміцер Гуніч мало не втратив зір від сльозогінного газу, два місяці лікувався. Слава Богу, він, ну, зрячий. І зараз його хочуть видати Лукашенко. Абсолютно зрозуміло, що він там сяде за ґрати, і всі ті наші побратими, які разом з нами боролися, вони будуть сидіти. Але сьогодні влада, ну, ми підемо в міграційну службу, ми підемо в глав, передаємо, передамо своє звернення відразу після цієї прес-конференції, щоб не видавали наших побратимів. І скажу відверто, ми їх не видамо. Якщо ви хочете їх видати, то вам доведеться стикнутися з нами. Ми будемо битися з вами так само, як билися на Майдані. Ці люди залишаться в Україні, поки режим Лукашенка не впаде. Крапка. І ну і озброєння добровольчих батальйонів, я вже не знаю, як про це кричати, друзі. Це просто, ну, вже якась панацея. У нас не те, що немає там мінометів, хоча нам вони просто потрібні. Часом стрільці сидять в окопах, маючи один автомат, і дотепер так, на двох, а от у друга граната, я не знаю навіщо, хіба що підірватися. Ну, це нам просто вкрай необхідно, але зараз я хочу передати слово Ігорю Мосійчуку, колишньому політв'язню, борцю з системою, нинішньому народному депутату. Я думаю, про політичних в'язнів він і скаже.